Вітаю! Вчора з'явилась така дуже дивна інформація. У мера Львова, в кабінеті мера Львова Андрія Садового виявили прослуховувальний пристрій. Причому, що жучок, як повідомляє сам мер, був прихований у звичайному зарядному блоці радіотелефону. Всередині знаходився криво припаяна сім-карта, карта пам'яті і мікрофон. Ну, давайте так, я одразу висловлю свою позицію. Мені здається, це абсолютно ряжена постанова. Чому я так вважаю? Я б хотів, щоб це була ряжена постанова, бо тоді я би видихнув. Ну, я б тоді розумів, що, ну, це просто постанова. Давайте уявимо, що це не постанова. Ну, уявимо, да? Можливо, сам Садовий і не причетний до цього, ну, тобто йому там десь натякнули, він показав. І давайте уявимо, що це не постанова. Виходить так, що до мера одного з найбільших міст України, я вже мовчу за менші міста, а в менших містах мери теж можуть знати дуже багато чого про заводи, про літаки, про дрони, про склади боєприпасів, про логістику, про людей, про мобілізацію. Дуже багато. І говорять вони в основному в кабінетах. Ну, більшу частину часу вони в кабінетах. Так, щось, можливо, надсекретне, вони виходять там кави попити, десь на задній дворик або десь в банях, але велика частина важливої інформації в кабінетах. Тоді виходить так, що якщо до мера Львова можна запертися в кабінет і поставити йому жучок, який був всередині зарядного пристрою радіотелефону, і криво припаяна сім-карта, карта пам'яті і мікрофон. Тобто виходить так, що до мера Львова, а відповідно до мерів інших міст, можна якимось чином, по-перше, потрапити в кабінет, по-друге, замінити пристрої радіозв'язку, в даному випадку зарядний блок. По-третє, в кабінетах мерів міст немає ніякої анти оцієї електронної боротьби, тобто на жучки не перевіряють. Ви уявляєте мерів міст, які не перевіряють, чи є в них жучки? На секундочку, просто, просто подумайте. От це питання просто паралельне. Далі, тобто виходить, що кабінети мерів міст взагалі проходний двор. Тобто заходи, виходи, що хочеш встановлюй, що хочеш забирай, як хочеш працюй там, можеш зарядний пристрій замінити, виявляється, всунуть якусь діч, перепаять. Виявляєте, перепаять зарядний пристрій.
Ну, він одразу буде видно наслідки його вскриття, там, і це час якийсь потрібно. Тобто для того, щоб перепаяти зарядний пристрій, це якась людина або замінила цей зарядний пристрій, значить людина, яка знала специфіку радіотелефону, ну і так далі. І замінила таким самим, тому що, ну, треба бути зовсім сліпим, щоб не помітити, що у вас інша зарядка. Ну, от у мене зарядка, я знаю її. Якщо мені поставлять якусь іншу, не того кольору, не того розміру, не такого, ну, я одразу ж помічу. Тобто виходить так, що кабінети мерів міст взагалі проходний двор, і ще раз повторюю, і це небезпека для держави. Так от, якщо оце не постанова, тоді великі питання до всіх спецслужб. Виходить, що кабінети мерів міст, а самі мери, так це можна було вмонтувати що завгодно, можна було вмонтувати, я вибачаюся, щось дуже небезпечне. Так це можна меру міста підкинути що завгодно. Правильно я розумію? Тому я поки що буду вважати це просто ряженою постановою. Для чого це зробили, невідомо. Те, що мери міст, а особливо мери великих міст, типу Львова, Києва і так далі, мають систему захисту своїх кабінетів і систему перевірки на жучки, я от впевнений на 250%. Для чого нам намалювали оцю схему, що нібито до Садового в кабінет можна просто прийти аби як і замінити зарядний пристрій, впаять туди якийсь жучок, якусь сім-карту, я не знаю. Можливо, тут є мешканці Львова. Напишіть, як ви ставитесь до цієї події і чи не здається вона вам дивною. Можливо, у жителів Львова є свої припущення, чому так сталося. Мені здається, що причина якась є, але яка, вона може бути як якась банальна, просто піарна, так і доволі суттєва. Можливо, мерія хоче показати щось, вони чесні, і подивіться, в нас був жучок, але ніякої скандальної інформації про нас не опублікували. Значить, ми чисті, немає що дати. Ну, таке може, що вийде Садовий і скаже, от мене прослуховували там півроку. Бачите, ні одної інформації поганої не всплило, значить, ми... Ну, це розраховано на дітей. Ви ж не діти, ви ж розумні. Я думаю, що ви на це не поведетесь.